<laughs> Пилосос вже rarity Bosch. Будівельний B M S тисяча один. Що він собою уявляє? Хочемо років тридцять-сорок, але <clears throat> яке було, таке і залишилось принципове будова пилососа. Що він складається? Так, давайте подивимося, що, що знизу. Головка, на якій є двигун з фільтром. Так, сам бак. Бак обладнаний навіть ручкою для переноски сміття. Так. Що? Як він ставиться? Так. Все досить пристойно зроблено. Все щільно прилягає. Так. Треба. Раз, два. І пробуємо включати. Провід тоненький, правда. Ну, мабуть, щоб гарно було намотувати. Так. Режими. Всього два режими. Включено, виключено. Нічого складного. В комплекті йде шланг з двома трубками, ну і звичайно насадкою. тридцять років пройшло, а все, як і раніше, воно залишилось. Тільки зменшилась кількість коліщат. Тут п'ять. В нинішніх пилососах чотири. На одну стало менше. Все дуже коротко. Йде в музей техніки Bosch. Всього найкращого вам.